Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому огляді я покажу вам, як задати проксі в програмі WebHarvy. Запускайте програму та зверху знайдіть Settings. У вікні, що відкривається, вам потрібна вкладка Proxy Settings. Зробіть активним Enable Network Connection via Proxy Server. Правіше обирайте тип протоколу. Нижче стали активними поля для введення IP та порту вашого проксі. Вводьте ці дані. Якщо у вас персональний проксі і треба задати логін та пароль, зробіть активним Requires Authentication. І ще нижче стануть активними поля для завдання логіну та паролю. Вводьте також і ці дані. Тепер додайте проксі в проксі список, натиснувши на плюс праворуч. Як бачите, проксі з'явилось у робочому полі в списку. Ви можете задавати один проксі або відразу імпортувати списком. А якщо у вас є кілька проксі, то нижче можете вибрати інтервал для ротації проксі. Коли задали проксі та вибрали всі параметри, натискайте на Apply. Тепер ви можете працювати у WebHarvy за допомогою проксі. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!